Шкурі всі звісно міліції. Тому я хотів би дати йому слово. Будь ласка.
Руслан Андрійко.
Слава нації! Брати і сестри українці, щойно повернувся з суда, присудили мені за Могилянку жалюгідних 170 гривень штрафу за те, що мене в п'ятьох били в автобусі, ногами причому, нанесли тілесні ушкодження, причому я за це ще й плачу штраф, як виявляється. Хочеться сказати, товариство, насправді ми знаємо, хто у нас сьогодні міліція. На жаль, їх моральний рівень, що це гвалтівники, покривають наркоманів, повій. На жаль, вони не відстоюють наші інтереси, і українці воліли більше не бачити міліцію в теплому провулку. Тому що сьогодні українці бояться міліції, замість того, щоб звертатися до них по захист. Хочу сказати, товариство, що ці от жалюгідні залякування і оці от погрози нас ув'язнити розправами, оці їхні скачки на наших активістів, коли вони б'ють десь під під'їздами. Хочу сказати, що ми їх не боїмося, тому що на нас дивляться наші предки, оунівці, повстанці, холодноярці, у яких було набагато більше загрози. І коли їм влада погрожувала їх фізичним знищенням, коли влада їх ув'язнювала на тривалі терміни і, власне, їх страчувала, то вони йшли на страту, посміхаючись, вони дивилися смерті в очі відверто, і вони не боялися, власне, оцих смерті, коли колись влада намагалася їх знищити. Тому ми хочемо сказати, що ми не боїмося ні цих затримань, ні цих залякувань, що це нас тільки запалює. Але ми зробимо все можливе, щоб не допустити затримання наших активістів. І якщо, не дай Бог, менти захочуть затримати хоча б одного свободівця, лишити свободи нашого побратима, то ті події, які сьогодні є в Радіївці, вони покажуться їм казкою. Тому що те, що сьогодні відбувається в Радіївці, буде от під стінами цієї будівлі. І тоді вже буде погано всім, якщо, не дай Бог, це відбудеться. Тому ми закликаємо міліціонерів набратися розуму і припинити тиск на свободівців, на інших патріотів, які ні в чому не винні, які висловлюють свою громадянську позицію, і зайнятися своїми прямими обов'язками забезпечення правопорядку в Україні. Геть ментовський безпредел! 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 Ми вже довели, Ментам, продажним судам, як ми вміємо захищати своїх побратимів. Після 9 травня влада намагалася ув'язнити близько 20 свободівців і прихильників наших. Але ми всіх їх захистили, і сьогодні ніхто не сидить в тюрмі. Тому що коли когось нашого затримують, коли, не дай Бог, якесь просто звичайне затримання, то там же збираються всі свободівці, і ми показуємо, що ми є один кулак сильний. І коли нашого зачіпають, то ми одразу даємо здачі. Тому один за всіх і всі за одного! Один за всіх! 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 І всі за одного! Товариство, я б хотів ще надати слово також людині, яка є.